Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Загальний розклад. Доля розпорядиться саме так. Всесвіт готовий розставити акценти і нові обставини у долі. Два варіанти. Цифру варіанта вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Доля розпорядиться саме так. Всесвіт готовий розставити акценти і нові обставини у долі. Сигніфікація як варіант по першому та другому варіанту. Доля розпорядиться саме так. Нові обставини у долі. Порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Ви не досягнули бажаного, ну, тому що в вашому оточенні є ті. Якщо ви жінка, то чоловік насамперед. Якщо ви чоловік, то жінка. Є саме ті, які не дають вам можливості досягнути бажаного. Вони знаходяться поруч і негативно впливають на ваше життя. І вам говорять саме про те, що якщо ви не знаєте, то ви дізнаєтесь, хто саме ця людина. За допомогою відаючої жінки дана людина закриває вам шляхи і не дає вам можливості досягнути бажаного. Ви повинні проявити мудрість стосовно даної ситуації, чітко зрозумівши, відсікти, очистити свій простір. Бути, власне, магом в своєму житті, тобто долати, очищати, вирішувати, знаходити вихід, працювати над даним питанням, щоб в подальшому, ну, здобути саме те, чого ви бажаєте. Не очікувати і знаходитись в бездіяльності, а діяти. Ну і насамперед чітко зрозуміти, що ви повинні припинити спілкування, взаємодію з даною людиною, щоб дана людина не мала доступу до інформації стосовно вас і загалом не могла впливати негативно на ваше життя, вільно орієнтуючись саме по відношенню до того, що відбувається.
Доля розпорядиться саме так. А ви, власне, відчуєте наповнення в своєму житті, коли підете власним шляхом духовного розвитку. Бути магом в своєму житті. Ви мудра людина, ви маєте досвід, маєте знання, але вам потрібно працювати. Потрібно і надалі навчатись, отримувати знання, чітко визначати, ставити перед собою ціль. І це саме ваш шлях. Ну і не дозволяти, власне, впливати на ваше життя. Ну, вам насамперед говорять очистити, відсікти свій простір, щоб в подальшому відкрити собі шляхи і не дати більше можливості негативно впливати на ваше життя. Не надавати можливості розуміти, що саме відбувається в вашому житті, не надавати інформації, не афішувати загалом, не дозволяти впливати негативно саме на ваше життя. Ну, тому що вам потрібно загалом рухатись до благополуччя і достатку, наповнюватись. Ви шанс, можливість, вам говорять саме про те, що Всесвіт готовий розставити акценти. От Всесвіт готовий розставити акценти, але все залежить від вас, як ви будете прислухатись саме від даної поради. Тому що чітке визначення цілі, отримання знання, отримання інформації, відсікання, очищення – це вже, саме це ви повинні вже були зрозуміти, або на даному етапі саме цього потребує ваше життя і ваша ситуація. І лише тільки виконавши певні умови, ви здобудете шанс, можливість досягнути бажаного результату. Наповнитись від того, що ви отримаєте можливість, шанс реалізувати, реалізуватись і досягнути бажаного результату стосовно фінансового благополуччя і достатку. Або вам говорять саме, рід підтримує вас на даному шляху, але діяти повинні ви. Вам надаються підказки, вам надається інформація. Скористайтеся, використайте. І ви здобудете і досягнете саме того, чого бажаєте. Нові обставини в вашій долі. От як підете в нове починання, будете активно проявлятись, власне, будете наповнюватись, то свято й буде на вашій вулиці. Тобто ви будете насолоджуватись життям в подальшому, позитивними змінами, позитивними результатами, і в ваше життя будуть входити саме ті люди, вже з якими ви зможете спілкуватись, взаємодіяти, і спілкування, взаємодія з якими буде наповнювати вас, а не ті, які лицемірно зраджують і негативно впливають. Ні, от саме. Ситуація потребує, власне, зрозуміти, що активний прояв стосовно того, чого потребує ситуація, відкриває для вас можливості, шанси. Відкриває для вас загалом отримання саме того благополуччя і достатку, якого ви прагнете досягнути.
Ну, навіть якщо вам прийдеться рухатись шляхом, власне, самотнього відлюдника. А це говорить про те, що ви не повинні розраховувати ні на кого, ні на чию присутність в вашому житті. Власне, ви отримуєте шанс, можливість від вищих сил, а далі вже, задіючи досвід, знання і мудрість, ви вкладаєтесь. Ну і свято прийде на вашу вулицю. Незважаючи на те, чого ви не бажали. Нерухомість, реалізація, бізнес, особисте життя, власне, те, що буде вас наповнювати. Три колоди і туз кубків. Ви будете отримувати колосальне задоволення від результатів, але, є але, відсікаєте, визначаєте, ставите перед собою ціль і ви отримуєте. Але при активному прояві. І ніяк інакше. Порада саме для вас, кверен по першому варіанту. Ви не повинні зволікати. Якщо ви відчуваєте, власне, те, що ви втомилися саме від цього, ви як білка в колесі. Але тому що в вашому от саме оточенні є ті, які конкурують, які негативно впливають, які конфліктують, які таким чином, виснажуючи вас або створюючи перепони на вашому шляху, не дають вам можливості рухатись, вам говорять, скористайтеся мечем, скористайтеся інформацією, пропрацюйте саме дане питання і дуже швидко рухайтесь в реалізацію. Або ви отримаєте інформацію, яка й дасть вам можливість реалізувати власні амбіції. Але от саме активність, активний прояв, можливо, навіть і лідерство по відношенню до того, що буде відбуватись. Або загалом ви повинні розуміти, що вам прийдеться взяти владу в своєму житті, в свої руки і активно діяти, активно проявлятись для того, щоб реалізувати і реалізуватись стосовно, власне, того шансу, тієї можливості, яка відкриється для вас в подальшому. Але ви от повинні бути магом, ви повинні бути творцем. Ви не повинні надавати маніпулювати, ви не повинні надавати негативно впливати. Ви повинні відсікати, очищати. І загалом, що по відношенню до даної ситуації, не, ви не повинні задумуватися, а чи вірно я дію? Вірно. Дана інформація надається вам стосовно вашої ситуації чітко визначене, чітко визначена потреба. Очищення свого простору саме від тих людей, які негативно впливають на ваше життя, які заздрять, які не дають вам можливості при вашій то ресурсності досягати бажаного результату. Це є саме головною причиною, тому що ви ще до цього моменту не досягли того, що ви прагнете.
Дякую. Доля розпорядиться саме так. Всесвіт готовий розставити акценти, нові обставини у долі. Варіант по другому варіанту – ваша сигніфікація. Якщо ви знаходились в невизначеності, яким шляхом вам далі рухатись, в чому ви бажаєте реалізовуватись, ви не розуміли. Мрій багато, але визначеності нема. То ви отримаєте розуміння для себе або отримаєте інформацію, але чітко це дасть вам можливість зрозуміти, в яке нове починання ви будете рухатись, що саме буде тим проєктом або тією справою, в яку ви будете в подальшому вкладатись, в чому ви забажаєте в подальшому реалізуватись. Шанс, можливість, інформація, пропозиція. Ну або в когось саме визначеність і чітке розуміння. Але підказка буде. От саме інформація, як підказка, поставить крапку саме на невизначеності в вашому житті. Доля розпорядиться саме так. А ви ж визначите подальший шлях і будете активно діяти стосовно вашої реалізації. Ви професіонал, ви саме та людина, яка має досвід, має знання, має реально розуміння, що робити і як діяти, щоб досягнути. Але от саме в якийсь момент ви зрозуміли, що є розгалуженість, є декілька направлень, а ви не розумієте. І там, і там є бажання проявлятися, але щоб досягнути результату, потрібно чітко визначити подальший шлях в одному напрямку. Потім, можливо, загалом, досягнувши певних результатів, ви зможете вводити інші направлення. Але поки що ситуація потребує, потребувала від вас, а можливо і потребує, чіткого визначення стосовно вашої реалізації. Активний прояв стосовно даного питання. Є амбіції, є чітке розуміння, чого ви бажаєте, але от єдине, що є пасивність стосовно того, що ви даєте можливості емоціям керувати вами. Якщо ви і бажаєте досягнути певних результатів, то ви повинні досягнути внутрішнього балансу емоційного. І не давати емоціям керувати вами, а чітко визначати шлях і діяти, проявлятися, щоб досягнути того, чого ви бажаєте. Говорити саме про те, що, яким шляхом, наприклад, якщо у вас є можливість переїзду, то загалом ви не дієте, ви не рухаєтеся, ну тому що ви надаєте можливості емоціям, спогадам тримати вас саме там, де ви є. А вам говорять, визначай шлях, активно дій, ти здобудеш можливість реалізувати і реалізуватися. Але от тільки ситуація залежить від вас, від вашого чіткого розуміння і вашої активності.
Загалом нові обставини у вашій долі, це саме стосується того, що ви повинні чітко для себе зрозуміти, ясність повинна відчуватися у вас саме по відношенню до того, що ви ресурсна людина, що ви творець в своєму житті, що ви маг в своєму житті, і що ви маєте енергію, ресурси досягнути реалізації саме тих амбіцій, які ви ма-, які ви маєте. От саме якщо ви бажаєте рухатись в заданому напрямку, то ви повинні чітко розуміти, що віра в себе, власну ресурсність, власну самодостатність і дасть вам можливості досягнути бажаного. І ніяк інакше. Чітко визначаєте шлях, досягаєте внутрішнього балансу, стабільності і рухаєтесь, активно проявляєтесь, ціль визначаєте. Ну, тому що емоції певний період не давали вам можливості бути творцем, творити, діяти. Можливо, невпевненість, що ви насправді є той маг, професіонал, досвідчена, самодостатня людина. І це саме зупиняло крок вперед, два назад. Вогонь, страсть, амбіції, цілеспрямованість, внутрішній стержень. Саме оце повинно фактично головувати в вашому житті і загалом стосовно внутрішнього настрою, ну, щоб ви отримали саме те, чого прагнете. Якщо ви не маєте от впевненості в тому, що ви маг, то вам говорять саме, що вам відкриватимуться додаткові знання, і ви відчуєте власне наповнення, щоб бути творцем, бути магом, щоб досягнути того, чого ви бажаєте. Радійте і насолоджуйтесь життям. Не відсікайте. Ви самодостатні по відношенню до ситуації. Є чітке розуміння, що значний період в вашому житті саме жінка негативно впливала на ваше життя. Ви спілкувалися, взаємодіяли з даною людиною. І вона відчувала у вас саме власне самодостатність. І от оцей внутрішній роздрай, невпевненість, це саме справа її рук. Вона тримала вас в ілюзії по відношенню до власної самодостатності. Тому цей шлях був і важкий. Ви зливались ресурсно і енергетично саме, власне, в нерозуміння, чому саме так відбувається, хто ви є насправді. Ви, власне, здобували внутрішньої цілісності, розуміння, хто ви є. Ви були в пошуку, ви були в трансформації. І чому вас виводять на мага? Тому що говорять саме, що ви повинні творити, не повинні надавати можливості маніпулювати і негативно впливати на ваше життя. Ні, а повинні відсікати, повинно, повинні активно проявлятись, тому що у вас є саме ті ресурси, Ви, власне, та самодостатня людина, яка зможе це все подолати, яка зможе на цьому всьому, на негативі, в тому числі, в своєму житті поставити крапку. Але потрібно забажати, потрібно повірити в себе. І ніяк інакше. Дякую, Магія Таро Українською. До зустрічі.